Чому діти бігають по храмі, кричать, погано поводяться і не дають молитися і зберігати цю тишу? Адже діти точно не приходять до храму з поганим наміром. Коли дитина приходить до храму, для неї це особливе місце, перш за все незнане, і вона хоче його дослідити так, як вміє. А її методи дослідження дуже прості: підійти, порухати, побігати, вивчити приміщення, що особливе і що цікаве, щось взяти. Коли дитина не стоїть на місці, бігає по храмі, вона відчуває турботу і безпеку від своїх батьків, а також любов, безумовно, і радість від свого Бога, який радіє, що саме її дитина у Божому домі. Коли батьки часто приходять з дитиною до храму, вони бачать, як тато і мама моляться. Їм потім стає цікаво, і вони хочуть брати приклад їхньої молитви і їхньої поведінки у Божому храмі. Бо неможливо навчити чогось доброго без доброго прикладу.
Чи можу я, як дорослий і свідомий християнин, навчити свою дитину і пояснити, що таке Божий храм? Адже Господь каже: «Пустіть дітей, таких Боже царство».